У дворі будівлі Служби безпеки життя людей вшанували пам'ятним знаком. Його бачили кореспонденти NewsOne.
Небесна сотня українського народу загинула від куль, рятуючи свободу. Такі слова викарбовані на гранітному монументі, який відкрили на честь загиблих на Майдані торік. Церемонія відкриття пам'ятного знаку пройшла в Академії Служби безпеки України. Тут хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанували пам'ять всіх героїв України.
По норах всіх нас розігнати, в кайдани закувавши знов. Чому ви в хлопчика дозволили стріляти?
Голова С Б У Валентин Наливайченко пообіцяв родичам загиблих, що винні в масових вбивствах на Майдані будуть покарані. Нині ведуться слідства.
Ми розслідуємо, повністю розсекретили всі матеріали, які стосувалися, в тому числі і підписи колишнього керівника С Б У, який запровадив, незаконно запровадив антитерористичну операцію, арешти тих людей, які насамперед на керівних посадах в С Б У дозволяли таку роботу. І третій аспект – це ті три групи офіцерів і генералів Ф С Б Росії, які приїжджали в грудні тринадцятого, в січні чотирнадцятого років.
Торік на Майдані Зоя Володимирівна втратила чоловіка. Нині згадує, як Юрій постійно мчався до своїх захищати гідність України. Юрія поранив снайпер в перший день розстрілів активістів. Чеські лікарі боролися за життя чоловіка сто тридцять днів. Проте медики так і не змогли витягти його з того світу. А тепер знайти винних у вбивстві Юрія Сидорчука ніяк не можуть.
Пояснюють, що немає ніяких документів, все унічтожене, ніде нічого немає, ніяких записів, нічого немає. Найти, знайти очевидців теж практично нікого не можуть, бо багато яких, може, є очевидці, але вони в АТО практично зараз всі воюють.
Про те, що розслідування убивств на Майдані затягується, говорить і вдова Олена Рибак. Мовляв, винних знайшли, проте покарати їх чомусь не можуть.
Известных имена всех, кто похищал, кто пытал. Он сказал, что половину из них уже нет в живых, некоторые находятся на территории России, некоторые на территории Д Н Р, поэтому нет физической возможности их сюда доставить для того, чтобы они понесли какое-то наказание.
Раніше Наливайченко повідомляв про створення робочої групи, яка розслідуватиме розстріли на Майдані Незалежності. Тоді глава С Б У запевнив, що розслідування буде вестися не тільки в Києві, але й у всіх регіонах України і прискорить розгляд безлічі справ. Ангеліна Пичик, Володимир Карпенко, телеканал NewsOne.